Привіт, це флешмоб «Прибери сміття», і я прийняла виклик від Іри Базилевич і в свою чергу передаю естафету сімом людям. Це своїй сестричці Каті Базилевич, своєму сусіду по площадці Руслану Міську, сусіду в Мшинці Володі Боярському, своїй сестричці в Львів Наталі Базилевич, своїм коліжанкам Ірі Полигач, Оксані Роган і Тані Кичун, Червоноград. Умови акції такі. Ви впродовж 7 днів прибираєте якусь ділянку, це знімаєте на відео і викладаєте в YouTube. Бажаю успіхів!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша саме та. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, І все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be right. Для кожного з нас, і все буде добре. We be round. Настане наш час.
І так, 10 хвилин часу, і якась частинка вашого міста стала чистішою. Бажаю успіху!